Луї Пастер народився у Франції у тисяча вісімсот двадцять другому році в сім'ї шкіряника, де отримав християнське виховання. Хоча в нього були погані оцінки в школі з багатьох предметів, він дуже хотів вчитися. Тому, незважаючи на невдачі, він продовжував наполегливо це робити і після школи в тисяча вісімсот сорок другому році отримав ступінь бакалавра, а в тисяча вісімсот сорок п'ятому році ступінь магістра. Науковець прославився тим, що був великим практиком. У першій половині дев'ятнадцятого століття більшість науковців була здебільшого орієнтована на теоретичні дослідження. З тридцяти двох років Пастер, бажаючи використати науку на благо людей, очолив створений ним факультет прикладних наук, щоб навчити науковців, як застосувати теоретичні знання для вирішення проблем бізнесу та промисловості. Протягом двох років Луї Пастер вивчав ферментацію та, всупереч думці хіміків, які вважали, що вона є хімічним процесом, експериментальним шляхом довів, що бродіння – це результат життєдіяльності маленьких живих істот – мікробів. Завдяки відкриттям науковця була створена нова галузь науки – мікробіологія.